Далі доєднуємо до нашого ефіру Володимира Назаренка, Сонечко, начальник розвідки артилерії четвертої бригади «Рубіж», капітан Національної гвардії України. Вітаємо вас, пане Назаренко.
Доброго дня.
Добрий день, студія, добрий день, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого етеру.
Дякуємо вам за те, що ви е, до нас долучаєтеся. А зараз я зверну увагу наших глядачів на ку ар-код і номер карти, тому що зараз буде мова йти про збір, який дуже потрібен побратимам пана Назаренка. І далі розпитаємо, на що збираєте. А, друзі, я думаю, що ви добре знаєте, що робити з номером карти і з ку ар-кодом. Тому, будь ласка, беріть свої телефони і розпочинайте підтримувати наших хлопців.
Дуже вам велика подяка за те, що анонсуєте збір. Також подяка кожному українцю, хто підтримує сили оборони загалом і, зокрема, і нашу бригаду. Зараз це загальнобригадний збір на засоби радіоелектронної боротьби, тому що ми розуміємо, що з кожним днем сучасна війна – це війна технологій, змагання систем, змагання безпілотних систем, вогневого впливу артилерії, ударних різних засобів і фактично і протидії, тому що ворог багато в чому переймає досвід сил оборони, багато в чому намагається вдосконалюватися на своїх помилках і більше того, про успіх РЕБ-систем сил оборони, які перебувають на озброєнні у застосуванні українських бригад, які надають і волонтери, і держава, і е, різні благодійні фонди, і різні підприємства. І, власне, кожен українець, який все робить для того, щоб захистити наших побратимів, е, загалом з військових, загалом сил оборони, це от, власне, РЕБ-системи, які захищають від ворожих коптерів, від ворожих еф пі ві-дронів, від е, квадрокоптерів зі скидами, від ударних Б П Л А. Це все ті системи. Зараз складно побачити на фронті автомобіль, автівку, бронемашину якусь там, машину логістики, доставки, яка не оснащена РЕБ-системами на різних частотах. Це вже там на третьому році війни є просто от must have, тому що це те, що е, дає шанс протидіяти ворожому дрону, е, і це ті системи, яких мало не буває. І більше того, е, знаєте, ворог відчуває успіх українських РЕБ-систем і фактично починає експериментувати на дронах, які фактично на проводах, на оптиковолокні, там на інших, може там на мідній проволоці якісь застосовувати, знімати з радянських ПТУРів. Тобто ворог так чи інакше втрачає дуже багато коптерів завдяки тому, що у сил оборони, хоч і недостатньо, але є е, глушилки.
Друзі, я нагадував, нагадую і буду нагадувати, що маленьких донатів не буває, тому якщо у вас є одна гривня, добре, є десять, ще краще, є сто, взагалі чудово. Будь-яка кількість гривень на підтримку Збройних сил України, на те обладнання, яке захищає їх від спроб ворога їх вбити, це, безумовно, найкраща інвестиція, яку можна сьогодні зробити, і будь-яка кількість гривень – це краще, ніж просто віра в зе ес у, не підкріплена ніякими діями. Тому ви знаєте, що робити, дуже-дуже на вас розраховуємо, як завжди. Володимире, скажіть, будь ласка, чи помічаєте ви підтвердження тієї інформації, яку надають, зокрема, західні аналітики, про те, що росіяни посилюють свої наступальні дії на Східному фронті?
Ми можемо говорити про певну зміну тактики, яка зумовлена зміною погодних умов. Починаючи з вересня, з початку навіть вересня, ворог почав не тільки застосовувати дрібні групи, тобто малими групами до відділення пробувати просуватися, але й застосовувати як легку бронетехніку, тобто ті самі Б М П, М Т Л Б, іншу там, ну, гусянку, скажімо так, обшиту як черепахи, так і важкі танки теж обшиті, знаєте, ось цими, намагаючись, скажімо так, захистити свої танки від ударних Б П Л А, від протитанкових систем, від артилерії, але в більшості випадків ці танки доволі горять і можна побачити навіть на сторінках нашої бригади, там в Facebook тощо, там, як внаслідок роботи моїх побратимів з різних підрозділів, різних батальйонів і артилерії, і ударних Б П Л А, і пілотів коптерів на фронті, на наших ділянках відповідальності, де ми тримаємо оборону, ну, фактично знищуються ворожі бронемашини в їхніх спробах штурмувати. Але дійсно, ворог продовжує тиснути. Ми бачимо величезні втрати у ворога щодня, тисячні втрати. Ми бачимо і в техніці, і в живій силі, і в боєприпасах, і в гарматах, і в і, і, і. І, ну, зокрема, ворог і втрачає і ті самі і коптери, і орлани. До речі, для нас, для, як для артилеристів, я пам'ятаю весь двадцять третій рік, ворожі суперками, там, зали, те, тощо, ланцети, це була величезна проблема, вона лишається проблемою, але ми бачимо, як успішно різні підрозділи починають еф пі ві, спеціальними еф пі ві-дронами збивати так званий дронопад. Це теж є ефективним методом для того, щоб боротися з ворожими безпілотниками і робити ворога сліпим. Тому, відповідаючи на ваше запитання, дійсно ворог тисне надзвичайно сильно, використовує всі доступні ресурси. Підрозділи окупаційних військ не мають, скажімо так, проблеми в поповненні, тому вони проводять і ротації, проводять і поповнення, точніше навіть не ротації, а поповнення втрат, тому що втратами вони не рахуються. На жаль, у них величезна кількість боєприпасів, вони можуть дозволити собі вести як і турбуючий вогонь, фактично накривати там десь квадратами, десь випускати кудись стволи, так і в більшості з мінометів, до речі, ведуть прицільний вогонь по нульовим позиціям. Тому, ну, тут, власне, погода багато на що вносить корективи, це вже не таке маскування, не така велика Зелена рослинність, але знову ж таки тут ми маємо розуміти, що наближається сезон туманів на Донеччині, на Сході. Він традиційно кожен рік, як в чотирнадцятому, п'ятнадцятому році, так і зараз. Це ну, доволі таки зябка погода як в побутовому плані, так і що стосується застосування різного роду безпілотників.
Пане Назаренко, а поблизу яких населених пунктів ворог проводить такі найбільш масовані штурмові дії? І чи є такі ділянки на лінії фронту, де тримає оборона ваша бригада, де ворог знаходиться в обороні?
Загалом сили оборони в більшості випадків діють як з динамічної оборони, яка задача максимально берегти життя і здоров'я і наших побратимів, наших героїв, тому що це є найцінніше, що, що є у нашої нації, у нашого народу. Це герої, які вже третій рік захищають мир і спокій мирної України, це по-перше. По-друге, загалом по всьому Сходу, ну, наша бригада виконує задачі на декількох напрямках. Це, там, зокрема, Бахмутський, Сіверський, це Лимано-Куп'янський. Я не можу з міркувань безпеки уточнювати ділянки, але загалом тенденція така, що по Сходу ворог пробує атакувати. Але тенденція така, що, ну, зокрема, літня кампанія показала, що сіра зона завдяки успіху дій безпілотних систем в поєднанні з артилерією змусила сіру зону, от фактично сіру зону там на дистанції, певним чином розширятися. І відповідаючи на ваше запитання, чи атакують сили оборони, безумовно, як тільки виявляється ціль, будь то один орк, по ньому летить відповідно там чи еф пі ві, чи дрон зі скидом, чи там менший калібр на той же відстані, на якій виявляється. Якщо десь виявляється, ми щодня бачимо а, звіти з різних відтінків і ділянок фронту, де знищений чи то склад з боєприпасами, чи то якась ворожа гармата, чи то знайдені якісь зенітні протиповітряні установки ворога. І от, власне, готуючись до включення, до ефіру, побачив, що навіть виявляється, ну, повітряні бої відбуваються, був збитий, якщо я не помиляюсь, чергова окупаційна сушка Су тридцять чотири, якщо я не помиляюсь, і е, тому сили оборони щодня, щогодини, виявляючи ворога, атакують, наносять по ньому вогневе ураження. Проблема дійсно лише в тому, що, на жаль, у ворога є можливість не рахуватися з втратами і тиснути, швидко поповнювати ці втрати на заміну орка, коли наступає там ніч, погана видимість або час логістичного якогось там зміни, або, наприклад, в осінній період починаються дощі, або в зимовий період починаються снігопади, ворог тут же ну, присилає по одному, по два, по три орка. Один дійшов, один не дійшов. Одного знищили, там снайпера, розвідники, кулеметники, гранатометники, мінометники, а другий, на жаль, дійшов до нульової позиції. І такий фактично конвеєр орків, він відбувається Щогодини. Тому дійсно втрату ворога це не зупиняє.
Цікаво. Цікаво, тому що це та інформація, якою з нами щойно ділився пан Федоренко, з яким ми спілкувалися до вашого включення. Він розповідав, що вони намагаються групами бігти, хто добіг, той молодець, ну а хто не добіг, то їм на заміну присилають таких самих бігунів. Дуже дякуємо вам, Володимир Назаренко, Сонечко, начальник розвідки артилерії четвертої бригади «Рубіж», капітан Національної гвардії України, був з нами на прямому зв'язку.